Наскільки потужні удари і по російській авіації, ну і от сьогоднішній нічний вибух цього великого десантного корабля «Новочеркаськ», наскільки це суттєвий удар по Росії, плюс до того, що, я так розумію, удари будуть продовжуватися, і скільки має бути таких ударів завдано, щоб, якщо не зламати російський дух, скажімо так, військовий, то принаймні суттєво його надломити?
Проблема російської флотилії полягає у тому, що їм не вистачає великих десантних кораблів. В них з цим серйозні проблеми, і їм не просто їх не вистачає, вони їх втрачають. Саме Новочеркаськ – це великий десантний корабель проекту 775, який був побудований ще за часів Радянського Союзу, але не в Радянському Союзі. Їх будували в Гданську, в Польщі. Фактично, основний проект радянських ВДК 775, він цілком та повністю будувався саме в Польщі. І Росія зараз продовжує використовувати цей потенціал саме цих ВДК, виснажуючи їх і не маючи ефективного проекту на заміну. В них є проект великих десантних кораблів типу Іван Грін, але Іван Грін кораблі, вони дефективні. В них багато помилок під час проєктування було зроблено. В них багато там дефектів, більш ніж 40 дефектів було виявлено в загальній архітектурі цього корабля, коли він виходив на ходові випробування. І наступні проекти вони намагалися покращити, але й в них нічого не виходило, їх постійно доробляють, переробляють і так далі, і таке інше. Тобто в них відсутнє серійне виробництво великих десантних кораблів, і їм нема чим компенсувати проект 775 на сьогодні. І тому кожна така втрата, вона для них критична, вони їх не можуть будувати. В них навіть проблеми з ремонтом, до речі. І кожна така втрата, її неможливо компенсувати.